Так, привіт, друзі. Я вам обіцяв вчора, мав закинути відео стосовно поїздки, стосовно що там вийшло по тому замовленню за 200 гривень і за очікування. Вчора вночі монтував відео, в мене щось перегрівся телефон, почав глючити. Сьогодні виїхав на роботу, хочу закинути відео, воно мені пише, що треба Wi-Fi. Я підключаю з другого телефону Wi-Fi, воно грузить, пише мені 4 години загрузки. Коротше, відео сьогодні випущу вечором, як буду вдома, десь годинка перша, до першої постараюсь випустити відео. Воно буде складатися з двох частин. Чому? Тому що через те, що перегрівався телефон, якісь файли там пошкодилися, я не можу об'єднати відео через телефон, там треба через ноутбук, а ноутбука я не маю. Тому наразі відео буде сьогодні вечором, вибачайте, але ну, його варто буде подивитися. Тому що там трошки був такий крінж з уклоном, такі на початку дня заказики було. Заград, що начудив з машиною, і там було ще частково ТЦК, як працює. Тому ще раз вибачаюся, сьогодні вечором, вірніше, завтра вже вечором, першій годині, до першої години відео буде випущено. Все, всім дякую.